Про що говорили, пам'ятаєте? Да. Про молитву, да. Навіщо людині молитися, да? Брали цю тему. А сьогодні ми трошки залишимося в цій темі. От, і сьогодні тема нашого спілкування – посередницька молитва. А, російську мову ходатайство, ходат, хода, да, от вона.
Ходатайственная.
Так вже ж це ж, бачите, не можу вже вимовити. Добре. Посередницька молитва, да, вона сама за себе, ну, назва сама за, за себе говорить. Да? Хтось а, стає посередником чи ходатаєм, да? Хтось за когось щось просить. Можемо так виразити? Да? Ось. Хто колись за когось... Це молитва, коли ти молишся не за себе. Це молитва, коли ти не просиш для себе. Це молитва, коли ти молишся за когось і просиш для когось. Хто вже так, так молився хоч раз в житті? За когось, не тільки за себе, да? <laughs> Стас так невпевнено руку щось підіймає. <laughs> Ну, сьогодні ми кудись рушимо вперед з тобою, щоб ти був більш впевнений. Добре, Єзекіїль, двадцять другий розділ. Єзекіїль, двадцять другий розділ, тридцятий текст. «І шукав я між ними чоловіка, що поставив би загороду і став би в виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов». Амінь. А в час, в цей час, коли служив Єзекіїл, коли служив. Ну, ви знаєте, що Ізраїль, ну, він час від часу відступав від шляхів Божих. Ось. І, ну, приходив осуд від Бога. Да? Чи Бог посилав якісь народи, щоб вони, так сказати, трохи відрезвили, знаєте, людей, що вони ходять своїми шляхами, забули за Бога і так далі. Різні були речі. Але в один із таких періодів Бог говорить, що він шукав людину, яка могла би стати в проломі, ну така мова образу, наче, знаєте, в стіні пролом. Коли робили, то через цей пролом в стіні, я маю на увазі місто, стіна була навколо міста, і коли пролом робили, то туди, туди могли заходити загарбницькі війська і окупувати і розграбувати це місто могли.
Ось. І він каже, Бог каже, що він шукав в Ізраїлі людину, яка би стала в проломі і захистила би Ізраїль від того, щоб прийшов суд на них. Бо суд вони вже, ну, таке наробили, що суд вже прийшов. Знаєте. І Бог каже, що він не знайшов таку людину. Не, не знайшов ходатая, не знайшов посередника, який би заступився за Ізраїля перед лицем Божим. Якщо ви читали Старий Завіт, ви, ви, ви і читали про Мойсея, Авраам. Пам'ятаєте, Авраам, хода, він теж просить за Содом і Гомору. Пам'ятаєте? Там у нього такі, така торгівля йшла з Богом. Да. А він там каже, якщо там буде п'ятдесят праведників, то ти ж не знищиш місто. Да? А потім каже сорок, а потім торгується, знаєте, як на арабському ринку, там тридцять, двадцять, і так до, до десяти. Да? Він каже, ну якщо хоч десять там буде праведників, ти ж не, ну, не знищиш цього міста. Да? І Бог сказав, так, не знищу, якщо буде десять, і далі написано, пішов Бог і все, перестав розмовляти з Авраамом, бо Авраам міг <laughs> доторгуватися і до одного праведника. Ось. Ну, і Мойсей, Мойсей декілька, декілька разів він ходатайствує чи заступництву, робить заступницьку молитву за народ Ізраїля в пустелі, коли вони, коли вони доводили Бога до того, що Бог хотів їх вже просто там, ну, знищити всіх. І сказав Моїсею, я від тебе новий народ зроблю. А ці вже все, це вже неможливо з ними далі йти. І Мойсей, пам'ятаєте, він стає в проломі, так можна сказати, да, за, за Ізраїля. І він просить за народ, що не треба, що, що, а що люди скажуть? <laughs> А що скажуть народи? Що ти їх вивів, оце, вивів їх з Єгипту, щоб тут знищити? <laughs> Ну, ось, слава Богу. Тому, але, бачите, Бог шукає, Богу потрібна люди, людина була потрібна, яка би стала би в проломі за народ. І він каже, що він не знайшов такого в Юдеї. Дивіться, це перша теза така, що Бог шукає. Коли Саша проповідував на, на ці теми, да, що Бог, ти казав, що Бог шукає когось, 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 да. Бог, Бог шукає сьогодні людей, які будуть молитися заступницькою молитвою за людей, за країну, за нашу, за наш народ. І якщо я так вважаю, лю, е, е, я вважаю, що сьогодні ця відповідальність, вона лежить на Церкві Христовій взагалі. Бо головний посередник між Богом і людьми – це Ісус Христос, нам говорить апостол Павло, так чи ні? Він є основним посередником. Але він є хто? Він є глава, голова церкви. Розумієте? А церква це, це що? Це тіло Христове. Розумієте? І тому ми з вами покликані бути цими людьми, які моляться заступницькою молитвою і за людей, і за народ, і, і так далі.
Перша Тимофія, дивіться, апостол Павло. Перша Тимофія. Отже, насамперед прошу, щоб звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей.
Другий розділ скажи.
А, другий розділ, да, я не сказав, перша Тимофія, другий розділ. Да. Отже, з першого тексту. Отже, насамперед прошу тебе, прошу, щоб звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим, спокійним життям в усякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві Богові, який бажає, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання істини. Амінь. Дивіться, про що каже апостол Павло Тимофію? Що він, він його наставляє, щоб Тимофій, який був в Ефесі, був в Ефесі служителем, щоб він наставляв людей, щоб вони молилися оцими молитвами, заступницькими молитвами. За всіх людей. За всіх людей. За владу. Ми молимось за владу, так, з вами. Чому ми молимось за владу? Тому що проклинають владу багато. Треба, щоб хтось ще й помолився за них. Да? Щоб Бог дав їм мудрості, да? Щоб Бог дав їм розуміння, що і як діяти в цей час. А, і від того, яка влада в державі, напряму залежить, як будуть жити люди в державі. Правда чи ні? От дивіться, яка влада, як влада, вона, якщо вона піклується про людей, це одна справа. Якщо влада піклується тільки про свій карман, це інша справа, розумієте? Якщо корупція дуже велика в державі, це теж, ну, дуже погано, тому що страждає все населення. Все населення страждає, бо його обворовують просто. Обворовують. І тому ми молимось за владу, і за людей, за всіх, і за владу молимось так, щоб, і молимось конкретно, ми не щось там, а ми просимо у Бога, щоб корупція була знищена в нашій державі. Ми просимо Бога, Бог знає всіх корупціонерів, отак, знаєте, так, поіменно, <laughs> знає всіх, знаєте. Ось. І ми просимо, щоб він їх з тої влади повиколупував, повикидував. Вони нам там не потрібні. Амінь. Ось. Тому, тому це теж є прояв заступницької молитви, коли молимось за владу, за народ, за всіх людей. Добре, це ми покликані, ми з вами покликані як Церква Христова до такої молитви. Ми з вами покликані. І повинні це робити кожного дня. Кожного дня повинні молитися і просити Бога за наш народ. А, а, а зараз, а зараз, ну, то взагалі ми знаходимося в такому, в такому часі зараз, що нам би, як то кажуть, би, якщо так по розуму, то з колін не вставати. Дивіться, а, Ось Саша молився, і ну, останні часи молимося, да, ось за, за затоплені ці е, міста, містечки, там, селища, да, там люди постраждали, і люди, ну, люди лишились без, без усього, без домів, там бачили, доми плили. Доми плили, розумієте, люди без нічого залишились. Ось. І тому вони потребують допомоги. Вони потребують допомоги. Щоб їм, пам'ятаєте, як нам допомагали, коли тут тільки деокупація відбулася, як сюди привозили гуманітарку, одяг привозили людям, щоб було що їсти, що пити і так далі. Ось. І, і тому ми, ми, ми на цьому тижні, да, трошки відправили туди води і гуманітарки відправили. От. Так, ну, сталося, що вона йшла машина, і в нас була можливість, і ми прийняли. Але ще можна, знаєте, ну, коли не можеш дотягнутися, як то кажуть, фізично, то молитвою ти можеш дотягнутися по всьому колу землі. Правда чи ні? І дивіться, цитата. Фаустина Ковальська, це наче монашка була. Якщо не можу виявити милосердя ні вчинком, ні словом, то молитвою можу завжди. Молитвою можу досягти того, що фізично недосяжне. Розумієте? Ну, у когось нема такої, ну, можливості зараз дотягнутися до людей там е- в тих містах. Але молитвою, молитвою ми можемо це зробити. І це є заступницька молитва, правда чи ні? Коли ми молимося за людей і благословляємо їх, ось, і так далі. Дивіться, декілька історій із Біблії. Книга дій. Книга дій, це буде у нас дванадцятий розділ. Так, чекайте, я зараз. Читаємо з першого тексту. На той час цар Ірод простягнув руки, щоб декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана. Я, це той Яків, який був один з дванадцяти апостолів. І, І, Іван і Яків – це були два брати. Да. А коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити і Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, і передав чотирьом четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи.
Отже, отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Що, що е, відбувається? Ну, Петро людина був дуже відома в церкві, так? <laughs> Ось. І тому, коли його заарештували, вся молитва стала в проломі за нього, молитися до Бога. Дивіться. А, добре, я це не буду. Дивіться, е, стало молитися. І вони, написано, бачите, як вони ревнували, да? Вони, де це воно? Ревна молитва була. Ревностна, да, російською така. Люди стали в проломі, почали молитися за нього. І дивіться, що відбувається далі. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. Оце, розумієте? Це тут, ланцюг тут, тут, до, до людей. І це ще, це ж всередині, це нащо так, ну, я не знаю, ну, да, так, щоб вже да, нікуди не дівся на сто відсотків. Да? І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: швидко вставай, і залізні кайдани поспадали з його рук. Ви розумієте, ось стан, е, психологічний стан, душевний стан Петра, який знає, що йому на ранок е, щось буде з ним. А він, а він спить. Він так спить, що він навіть не бачить, як, як з'являється ангел в кімнаті в цій, чи що там воно. Ангел, ангел потребував того, щоб пхнути його ногою, щоб його розбудити. От спокій у людини, да? Оце він у Христа навчився вже. Коли Христос спав на кормі, пам'ятаєте? Вони, от, вони там о, криком кричали. А вже тут вже Петро спить, хоча знає, що його очікує. Да? От би нам так, так навчитися. Да? Ну, це, я думаю, це дуже близьке, коли є відносини з Богом, дуже близькі, то і такий мир і спокій приходить, і він панує тоді в наших серцях. І дивіться, ангел сказав йому: підпережся і надінь своє взуття. Тож він зробив це і каже йому: одягнись у свій одяг і йди за мною. Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи то, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння. Минувши першу і другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ.
Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Що відбувається? Церква молиться, ангел виводить Петра, Петро йде до церкви. Да? Як постукав він у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатись. Впізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Ну так, трошки розгубилася жіночка, да? Ну я вам скажу більше, там вся церква розгубилася далі, судячи з усього. Дивіться. А, каже, впізнавши, да, стоїть біля воріт. А вони їй сказали, ти не в собі. Вона ж наполягала, що так воно і є. А вони говорили, це його ангел. Це на нас трохи схоже. Да? Ми молимось і навіть не віримо, що, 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 так, що Бог нам так відповість. Да? Петра при, прийшов Петро, вона каже, та ти, ти, що ти, що ти мелиш? Каже, ми ж знаємо, де він, ми ж молимося. От ситуація. Да. Петро стукав далі. Відчинивши, побачили його і жахнулися. Слава Богу. Бачите, що робить молитва? <laughs> Навіть, навіть якщо ми самі до кінця не впевнені, ось, але Бог по молитві посилає ангела, ангел робить те, що він зробив, і Петро був звільнений. І Петро ще багато років служив людям, служив проповіддю Євангелія і так далі. Амінь. Хтось хоче, щоб за нього молилися так ревносно, як та церква молилася. Знаєте, коли ми, коли ми маємо потребу молитовну, да, то давайте так, так і молитися ревносно, знаєте, один за одного, от, за людей. Як хтось сказав, ти молись так, як би ти хотів, щоб за тебе молилися. От молись таким чином, як би ти хотів, щоб за тебе молилися. Розумієте? І тоді все, ти ревносна молитва забезпечена. Добре. Історія. Знаєте, оці історії, і так, як вони записані, вони, вони ще і ще раз говорять, що Біблія до нас дійшла без всяких там виправлень. І все, що там написано, це правда. Бо якби хтось хотів щось придумати, ну такого б не придумав про себе сам. Розумієте? Вони ж про себе самі розповідають правду, що вони бувають такі, ну, як ми з вами іноді буваємо. Розумієте? Тому це ще і ще раз показує нам, що Біблія є істина.
Як тільки ми усвідомимо, що молитва так важлива, як сон, їжа, повітря, ми почнемо, е, побачимо, да, як багато з'явиться у нас часу, щоб молитися. Як тільки ми ці речі усвідомимо, ми витрачаємо час на ці речі. Витрачаємо чи ні? На сон витрачаємо, на їжу, да? Повітрям дихаємо. Да? Без повітря хтось знає, скільки він там може протягнути? Ну, скільки? Декілька хвилин. Декілька хвилин. Ну, п'ять. Може, там хтось шість протягне, я не знаю. Але, дивіться, але е, якщо ми усвідомимо, що, це, що молитва так, так, ну, так само важлива, як ці речі, то ми знайдемо час на те, щоб молитися. Знайдемо, якщо ми будемо усвідомлювати важливість молитви. А ми пам'ятаємо, що молитва – це спілкування. Ми з вами говорили, правда? Молитва – це спілкування з Богом. Це спілкування з Богом, який чує, який відповідає. І відповідає Бог різними шляхами. Дивіться, остання історія, я буду закінчувати. Книга «Вихід», сімнадцятий розділ. Ну, ви знаєте, да, що книга «Вихід» це починається з того, що Бог описує, як Бог покликав Мойсея для того, щоб Мойсей вивів народ Ізраїлю із Єгипту, із рабства. І ось по дорозі, вже по пустелі, коли вони йдуть, були, був такий народ амалікітяни. Вони йшли позаду, і хто ну, слабнув, там, хтось там замешкався, залишився, вони вбивали таких людей. Грабували і вбивали амалікітяни. І ось, і ось, ось ми бачимо одну історію. З восьмого тексту читаємо. Прийшов Амалек і воював з Ізраїлем у Рафідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалека. А я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаліком, а Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Я думаю, що з цієї історії ми і говоримо, да, що не треба опускати руки. Знаєте, в житті, да, буває так, не, не опускай руки. Да? Я, я думаю, що з цим пов'язано цей вираз теж.
А дивіться, дивіться, яка історія. Мойсей і два помічники піднімаються на гору, і Мойсей починає піднімати руки до Бога, що є молитвою. І, до, і поки Мойсей тримає піднятими руки, внизу йде бій. Перемагають ізраїльтяни. Як тільки руки у Мойсея починали опускатися, починав перемагати Амалік. Пряма дія молитви і Божого втручання на те, що відбувається на полі бою. Ця історія, ми зараз дочитаємо її до кінця, вона дуже важлива для нас сьогодні, тому що те, що, як ми молимось за наших воїнів зараз, за, за нашу армію, за, за всі сили оборони, як ми молимось, від того буде багато залежати, залежить, що, що саме буде відбуватися на полі бою. Бо Бог над природними е, діями своїми надприродними може зробити так, що навіть, ну ми, ми це бачили, ми бачили це тут, біля Києва, у нас тут це ми бачили. Колона шістдесят кілометрів техніки і, і нічого вони не змогли зробити. Це надприродні речі. І тому, коли ми продовжуємо молитися за наші сили оборони, такі самі речі починають відбуватися і там. І навіть ми, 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 ми розуміємо, що російська армія, вона була, ну, ну, дуже сильною була і технічно оснащена набагато краще нашу армію. Набагато краще. На жаль. На жаль. За тридцять років нашу армію порізали, в металобрухт все поздавали і все поздавали, розумієте? Але Бог створив чудо. І дивіться, а, але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон та Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця. Я не знаю, як там кровообіг там у нього був в тих руках.
Аарон с Уром массажировали.
Может, подойти сейчас к тебе?
Не треба.
С двух сторон.
Не рухайте мене.
Ты уже на камень сел.
<laughs> Уже на камень.
На камень сел.
Бачите? Камня вже принесли. Кажуть, зараз руки будуть тримати. Ой. А за цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалека і усіх його людей. Була отримана перемога на полі бою.
Аминь.
Була... Підсумовуючи, я сьогодні коротенько так, але підсумовуючи, заступницька молитва – це те, до, до, до чого ми з вами покликані. Як церква, як інституція, як церква, і як кожен з нас, як окрема віруюча людина. У нас є багато знайомих людей, з, з, ще раз кажу, Заступницька молитва – це молитва, коли ти не про себе любимого. Это не про себя любимого, это вот про ближнього твого. Амінь. Бо, бо Господь сказав, щоб ми любили ближніх як, як самих себе. Як самих себе. Розумієте? І тому ми молимося за них так, як хотіли, щоб ми... І тому ми ділимося з ними всім, що маємо. Добре, тому ми покликані з вами до заступницької молитви. Давайте звершувати цю молитву кожного дня. І за людей, і за, і за те, що відбувається зараз, ну, і за всі сили оборони, щоб як можна швидше прийшла ця перемога, щоб ця клята війна закінчилась. І всі, хто розв'язали цю війну, щоб вони сіли, були покарані де, щоб вони сіли на скам'ю до подсудимих, як то кажуть.
Да, покарані.
До суду, були, щоб вони попали до суду. Ну, якщо не доїдуть, то така справа.
То вже.
Ми, ми переживати за це не будемо. Ось. Ще раз. Хай буде на все воля Божа. Добре, якщо то не... Добре. Але ми з вами покликані до заступницької молитви. Це зрозуміло? Добре. Молитва – це що? Це спілкування. Це спілкування з Богом. Ми йдемо до Нього, і ми спілкуємось. Ми говоримо, отче, я от хочу просити в тебе за, за ту людину, за ту людину, або за ті обставини, за ті обставини. Допоможи тут, допоможи там людям. Розумієте? І ти дотягуєшся своєю молитвою на сотні тисячі кілометрів. Молитва простягається. І ми бачимо дію Божої руки. Амінь. Слава нашому Господу. Помолимось. Дякуємо тобі, Боже, за те, що відкриваєш нам свою істину, навчаєш нас, Боже, Слову Своєму і даєш нам розуміння того, як нам, як, як віруючим, як церкві, як нам жити. І вдячний тобі за те, що ти відкриваєш нам сенс цієї посередницької молитви, і що ми до неї покликані, ми теж це розуміємо, Боже милосердний. Я прошу, щоб ти кожного дня штовхав нас там десь всередині, в наших серцях і душах, щоб ми звершували ці молитви. А тобі вся подяка, вся шана від нас, Боже милосердний. За все ми вдячні тільки тобі. Бо ти, бо ти відкрив нам шлях до вічного життя і дарував нам, ну, віч, вічне життя ти дарував нам, Боже. І ми вдячні тобі за це. Слава тобі, шана і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь.